Доброго дня. В цьому відео я зараз спробую вам продемонструвати покращену версію гри Arkanoid. Так би мовити, гру Arkanoid з лоском. Відповідно, як все має відбуватися. Ну, я спробую зараз зіграти в цю гру. Відповідно, ви бачите, коли потрапляє кулька, кулька на платформу, платформа міняє свій колір. Це по-перше. По-друге, відбувається, залишається точніше, перепрошую, дуже важко і розмовляти, і грати. Значить, відповідно, коли я переміщаю цю платформу, бачите, у м'ячика залишається слід. Залишається слід. Далі, досить з прикольною анімашкою відбувається зникнення або збиття оцих цеглинок. Ну, давайте спробую зараз дограти, що там відбудеться. Так, ладно. Ну, в общем, ви зрозуміли, фон помінявся. Далі, не знаю, чи вам буде на записі чути, звукові ефекти певні є, музика грає. Далі, прикольно, із певними анімашками працює платформа, коли м'ячик влучає, сам м'ячик, відповідно, з певними анімаційними ефектами рухається. Далі зникають цеглинки при потраплянні. На жаль, не дограв, да. Не з нашим щастям, як то кажуть. Відповідно, оці всі навороти, фішечки лоск ми зараз будемо реалізовувати.